Незалежність для мене це. В першу чергу для мене це свобода. Свобода в думках, в словах, в діях, в кожному прояві. Також для мене це відповідальність. Бути відповідальним за свої вчинки, за свою націю, за свою країну. Цю відповідальність несе кожен українець. Бути незалежним – це вміти самостійно приймати рішення, не запитуючи ні в кого, та нести відповідальність за це рішення. Я вважаю, що сьогодні Україна та українці як ніколи відстоюють свою незалежність, своє право бути суверенною державою. І як ніколи це показують і доказують. А ще бути незалежним для мене – це поважати незалежність інших. На жаль, не всі країни вміють це робити. Але Україна поважає кордони інших держав, і я дуже пишаюся цією силою і вмінням українців. Я пишаюся своїм президентом, своєю державою, і я пишаюся тим, що я є українка. Тому сьогодні я хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності. Сьогодні нашій чарівній, прекрасній державі виповнилось 31 рік. Я вважаю, що це тільки початок її розквіту. І я бажаю всім нам, українцям, залишатися добрим серцем та сильним духом. Слава Україні! З Днем Незалежності!